Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ізраїль продовжує наземну операцію в Лівані, атакує об'єкти Хезболли. Ця терористична організація роками обстрілює північ ізраїльської держави. І якщо раніше сторони обмінювалися переважно повітряними атаками, використовуючи авіацію та ракети, цього тижня ізраїльські військові зайшли на територію Лівану. Майже весь цивілізований світ підтримує право Ізраїлю на захист своєї країни. Про ситуацію на Близькому Сході, яку світові ЗМІ і політики називають максимально критичною, розкажуть детально мої колеги.
Цивільне населення евакуюється із Лівану. Ці човни повезуть людей до Туреччини. Україна теж забрала своїх громадян із небезпечної території.
Де я повинна
Протистояння між Хезболою та Ізраїлем перейшло на новий, значно серйозніший рівень. У наземних боях загинуло щонайменше вісім військових Цахалу. І це найбільша втрата ізраїльської армії за останній рік, якщо говорити лише про війну з Хезболою.
למשפחות גיבורינו שנפלו היום בלבנון.
Нехай їхня пам'ять буде благословенна, і вони упокояться з миром.
השם ייקום דמם, יהי זכרם ברוך.
Ми на піку важкої війни проти іранської осі зла, яка хоче нас знищити.
אנחנו בעיצומה של מלחמה קשה נגד ציר הרשע של איראן שמבקש להשמיד אותנו.
Цього не станеться, бо ми вистоїмо і з Божою допомогою переможемо.
זה לא יקרה, כי נעמוד יחד, ובעזרת השם.
Хезболла – це лише інструмент у руках найсильнішого ворога ізраїльської держави – Ірану. Зазвичай Тегеран загрібав жар не своїми руками. Однак спершу ліквідація лідерів Хезболли точним ударом авіації, а потім наземна операція на території Лівану змусили Тегеран до прямої конфронтації. За добу в бік Ізраїлю з території Ірану запустили близько двохсот ракет.
ומי מהאויבים שלנו שלא הבין זאת עד עכשיו, יבין זאת בקרוב.
Іран атакував цивільні райони та поставив під загрозу життя багатьох громадян. Завдяки належній поведінці цивільних і високоякісній обороні збитки були відносно незначними.
ערב החג צה"ל נלחם ותוקף בכל הזירות. חיילי צה"ל יציינו את החג בעזה, בלבנון, ביהודה ושומרון ובכל הגבולות, בכוחות מתוגברים ובכוננות.
Ми відповімо, ми знаємо, як визначити важливі цілі. Ми знаємо, як вдарити з правильною точністю та потужністю.
Тим часом в Ірані погрожують новими атаками.
У нас не було іншого вибору, окрім як відповісти. Якщо Ізраїль вирішить своєю чергою вжити заходів, він зіткнеться з рішучою реакцією.
Про яку відсутність вибору говорить президент Ірану, незрозуміло. Адже Ізраїль бореться з терористами Хезболли, а вони базуються на території сусіднього Лівану і постійно атакують ізраїльську державу. Але землі Ірану ізраїльські військові не зачіпали. Увесь цивілізований світ співчуває Ізраїлю. Єрусалим має право на захист, вважає президент США Джо Байден.
Ми будемо обговорювати з ізраїльтянами подальші дії, але всі країни Великої Сімки визнають, Ізраїль має право на відповідь, та вона має бути пропорційною.
Про так звану пропорційну відповідь говорять чи не в кожній країні Заходу, адже Ізраїль настільки втомлений тривалим протистоянням, що може почати атаку на ядерні та нафтові об'єкти Ірану. А такий розвиток подій невигідний світу. Нафта і так подорожчала через події на Близькому Сході.
Israel seems that it is ready and it wants to escalate uh, um, uh, the um, its military confrontation with, uh, with Iran.
Ізраїль, здається, готовий, і він хоче посилити військову конфронтацію з Іраном. І я не впевнений, які варіанти має Іран у своїх руках. Він втрачає нагоду просуватися вперед через посередників.
Um, and I'm not sure what kind of options uh, um, um, Iran has in its uh, in its hands.
Зараз ми виходимо на новий етап, де головному підбурювачу цього конфлікту потрібно напряму втручатися у події.
It, it's losing the ability just to uh, move forward via proxies.
Рішучість Ізраїлю помітна не лише на полі бою. Єрусалим не приховує свою категоричність і в дипломатичній площині. Днями генсек ООН Антоніо Гутереш, коли сотні іранських ракет атакували Ізраїль, написав в соцмережі Ікс: «Я засуджую розширення конфлікту на Близькому Сході». Хто й на кого нападає, де жертва, а де агресор, вирішив не уточнювати. У відповідь міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац заборонив Антоніо Гутеррешу в'їзд на територію країни.
Сьогодні я оголосив генерального секретаря ООН персоною нон-грата в Ізраїлі та заборонив йому в'їзд до країни. Кожен, хто не може однозначно засудити огидний напад Ірану на Ізраїль, як це зробила майже кожна держава світу, не заслуговує ступити на ізраїльську землю.
Після цієї заяви в ООН зібралися на засідання, щоби висловити занепокоєння. А генсек організації Антоніо Гутереш публічно визнав: він засуджує дії Ірану проти Ізраїлю. На цьому повноваження та підтримка ООН – все. В цей час населення Ірану не добирає слів та не ховає емоцій. Люди святкують запуски сотень смертоносних ракет на територію іншої країни.
Я готова віддати своє життя за знищення Ізраїлю, і я не боюся, бо знаю, що він нічого не може зробити.
Військові Ізраїлю тим часом і далі продовжують наземну операцію у Лівані, щоб захистити північ своєї держави від постійного терору. Наталія Косінова, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Більше про оперативну ситуацію в Ізраїлі та на Близькому Сході розпитаємо Олексія Железнова, журналіста в Ізраїлі. Вітаю вас, пане Олексію, в нашому ефірі.
Вітаю, доброго дня, ми з Єрусалиму.
Пане Олексію, вночі ізраїльська армія знову била по Бейруту і деякі удари припали на центральну частину міста. Що вам відомо про наслідки цієї операції?
Первые удары были по Дахии, затем мы снова ударили по центральной части Бейрута. Это была атака на депутата от Хизбаллы. Он не был дома, поэтому его не ликвидировали. После этого было предложено эвакуировать дома, и было еще семнадцать ударов. Затем утром еще удары, и минут пятнадцать назад еще шесть ударов, включая удар по центру связи Хизбаллы. Он был полностью уничтожен.
А щодо наземної операції на території Лівану, як вона триває, як зараз діють війська і Лівану, і терористичні угруповання Хезболли?
Войска Ливана убежали куда подальше и правильно сделали, чтобы не попасть под удар. Бои идут сейчас вблизи границы. Вчера, как вы уже упомянули, у нас были тяжелые потери, погибло восемь солдат, получили ранения. К сожалению, это война. Наши войска продвигаются, уничтожают э, силы противника. С нами воюет сейчас спецназ Хизбаллы Радван. И это те, кто нам противостоит. Э, не армия Ливана. Мы не воюем с Ливаном, мы воюем с Хизбаллой, которая захватила власть в Ливане вопреки желаниям большей части населения.
А які наслідки ракетного удару Ірана по Ізраїлю?
Погиб один нелегальный палестинец из Газы, и погиб он в Хевроне, на него упала сбитая ракета. Осколки ракеты, несколько ракет повредили кое-где дороги. На военных базах повредили немножко, на двух базах повредили немножко административные здания. Никакого практически серьезного ущерба ни военной, ни гражданской инфраструктуры не было. Все двести ракет, в основном большая часть двухсот ракет были сбиты нашей противоракетной обороны и противоракетной обороны наших союзников.
Скажіть, будь ласка, чи залишається загроза повторної атаки по Ізраїлю з боку Ірана?
Не сейчас. После того, как мы нанесем ответный удар, никто не знает куда. Мы хотели бы, конечно, и по ядерным, и по нефтяной промышленности, и по военной. Нам мешают те же, кто мешает вам. У нас одни и те же помощники, одни и те же помехи. После нашего удара, да, может быть следующий ответ, но не сейчас, не сегодня и не завтра.
Пане Олексію, вже майже рік триває от, е, війна проти Хезболли. Якщо підбивати підсумки от, е, цієї війни, що можете сказати?
До последнего времени ее почти не было с нашей стороны. Мы воевали с двумя связанными руками, одетые в белые перчатки и закованные в наручники. И только в последнее время мы начали по-настоящему бить. Сначала откуда-то взорвались пейджеры, потом рации. Это все было как в каком-то сюрреалистичном кино. Затем была ликвидирована вся военная верхушка. Затем был ликвидирован Насралла. После этого мы сейчас летаем в Бейрут, куда раньше даже не заглядывали, как в Хан-Юнис, в Газе. Каждый день там сейчас десятки ударов. Наши войска вошли на юг. Сейчас только все самое интересное начинается. Следите, не отвлекайтесь. По каналу Интер, по моему телеграм-каналу. Скоро будет очень интересно.
А скажіть, будь ласка, скільки ще цивільних залишається в полоні терористів і чи є можливість все-таки врятувати їх?
сто один человек числится в плену у Хамаса. Мы знаем, что половина из них как минимум уже погибли. Может быть и больше. Кто-то остался живы. Мы делаем все возможное, чтобы их спасти, потому что победы без освобождения заложников не будет. Но это не просто, потому что Хамас не идет на переговоры, Хамас не хочет лишиться этого актива, потому что только это спасает их лидеров от ликвидации. Мы уже сколько раз могли убить Синвара, этого не случилось, потому что рядом заложники. Никто не знает, получится их освободить или нет, но мы стараемся. Часть была освобождена по сделке, часть освободили спецоперациями, и мы надеемся, что будут еще другие меры, которые помогут нам освободить заложников. Кто знает, как это будет, но без этого победы не будет, пока мы не вернем всех домой.
Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня і Ізраїлю перемоги над цим терористичним злом. Дякую вам.
Слава Україні!
І героям слава. Нагадаю, це був Олексій Железнов, журналіст з Ізраїля.